«Ватра» – милозвучна карпатська назва багаття, найкращим чином символізує суть і специфіку одноіменного тернопільського підприємства. Адже корпорація «Ватра» – світлотехнічне виробництво, з конвеєрів якого сходять прожектори, промислові, вуличні та офісні лампи – все те, що освітлює наше життя.
Наше підприємство – це світлотехнічна компанія О С П «Корпорація «Ватра», яка займається виготовленням та реалізацією світлотехнічних виробів різнопланових, від побутових до промислових, які працюють в зонах підвищеної небезпеки, як з наявністю вибухових газів та інших там речовин. Ми зараз присутні на складальному виробництві, тут, де остаточно формується виріб. У нас конвейер такий є, бачите, тут складаються вироби. І після цього виріб здається на склад готової продукції і потім йде до, відповідно, до споживача. У нас працює зараз всі корпорації десь біля двох тисяч працюючих працівників. Про специфіку нашого підприємства, яке традиційно роками складалося, де ми відчуваємо себе фахівцями, це вибухобезпечні вироби. Ми стараємося їх просувати на захід. В принципі, є там поле для діяльності, є, знаходимо свої ніші. Не дуже так, скажімо, то великі, великі темпи, але є надія, певні кроки робляться, що на перспективу ми надіємося бути там присутніми і мати успіх. У нас є лабораторії спеціальні, у нас є підготовлені фахівці, які мають досвід роботи по виготовленню цієї продукції. Оце практично наш персонал і наша база технічна – це є ті засади, які дозволяють нам, ну, почувати себе, скажімо, конкурентноздатними і більш впевненими на ринку, як України, так і на, і на інших ринках.
Ми постійно розвиваємося, створюємо нові вироби, піднімаємо потужності. І фактично зараз ми можемо сказати, що наші світлодіодні вироби придатні для того, щоб освітити будь-яку потребу промислового ринку України. Сюди входять прожектори для освітлення відкритих територій, світильники для освітлення парків, вулиць, скверів, світильники для освітлення офісних приміщень, під'їздів будинків, переходів метрополітену, тобто будь-що що можна віднести до сектору промислового освітлення, виготовляються на нашому підприємстві.
Ми знаходимося зараз на виробництві порошкового фарбування. Тобто деталі, які по технології повинні покриватися фарбами, вони тут покриваються порошковими фарбами. Це сучасна технологія, яка забезпечує стійке, тверде покриття і якісне. Ми працюємо на обладнанні фірми Ideal Line, досить таке нове сучасне обладнання. От деталі зараз по конвейеру рухаються на покриття. Це вироби готуються до фарбування, це вже готові пофарбовані вироби. Оранжевий колір говорить про це, що цей виріб є вибухобезпечний.
Цей світильник був виготовлений фактично за півтора місяця, що є для такого виробу дуже швидко. Світильник виготовлений для освітлення пішохідних переходів.
Один із моментів – це освітлення теж. Армія, як, як і любі об'єкти, потребують освітлення. Перспективна розробка для освітлення, скажімо так, військових об'єктів. Це виріб приспособлений, це був виріб розроблений для освітлення спортивних об'єктів, стадіонів, спортивних споруд і таке інше.
Коли наше підприємство вирішило переходити, відкривати для себе європейські ринки, ми стикнулися з дуже великою проблемою, яка не дозволяє нам повністю використовувати свої освітлювальні прилади в продажах на ринок Європи. Це сертифікація. Тобто кожен виріб, який у нас зараз сертифікований по системі України і Росії, не визнається в Європі і вимагає необхідної пересертифікації. Хотілося б, щоб влада в Україні більше перейнялася цією проблемою.
Ми експортуємо в Росію, хоча доля експорту зменшилася, експортуємо і на е, Захід. Польща, Чехія, тут, де ми зараз туруємо собі дорогу, і Прибалтика. Це ливарне виробництво, тут відливаються деталі з е, сплаву алюмінію, силумін він називається, і тут відливаються корпусні деталі наших виробів. От ви бачите, це вже готова продукція, отам йде процес відливання. Дільниця штампування на ротаційних автоматах є. Автомати японського виробництва фірми Амада, фірми Арієс. З листового металу вирубуються певні деталі. Тобто комп'ютерне керування, управління, різної товщини метал задається. От ми зараз бачимо, як це виглядає.
При експортуванні продукції обов'язково повинні бути присутні сертифікати походження нашої продукції, тобто повинні бути вказані складові наших виробів, яке їхнє походження. Аналітичні довідки, які нам дає Торгово-промислова палата, теж дуже для нас цінні, тобто про наявність на Україні аналогічних виробів, їхні характеристики, їхні вартості, це теж дуже-дуже і дуже цінно для нас. Інформаційні блоги, які випускають, теж для нас, ми ними користуємося і відчуваємо в них потребу і результат від тої нашої спеціальності, позитивний результат. На території нашого підприємства за організації Торгово-промислової палати відбувся один із форумів минулого року інвестиційний. Теж є вже, не хочу говорити, забігати наперед, але певні позитивні моменти від цього ми вже сьогодні відчуваємо.
Сьогодні підприємство «Ватра» є найбільшим виробником світлотехніки на пострадянському просторі. Отже, Україні є чим пишатися, адже українське найкраще.